Всім привіт! Військова промисловість Сербії виробляє боєприпаси. Вони поставляються в інші країни, розповів глава республіки Олександр Вучич в інтерв'ю телеканалу. Він додав, що країна не продає озброєння ні Москві, ні Києву. Відзначається, що раніше в ЗМІ з'явилися публікації про таємну угоду між сербською компанією «Крушик» і владою України, в рамках якої нібито поставлялися ракети для РЗУ. Ряд видань розповіли також, що в угоді брали участь посередники з інших країн. Сербія нікому не постачає зброю, підкреслив Вучич. За його словами, країни займається виробництвом і продажем боєприпасів. Разом з тим, ні Росії, ні Україні поставки військової допомоги не здійснюються, додав політик. Раніше інформацію про таємні поставки категорично спростував глава зовнішньополітичного відомства Сербії Івіца Дачич. Він підкреслив, що з початку протистояння на Україні республіка не здійснювала торгівлю озброєннями ні з Росією, ні з Україною, ні з будь-якою іншою країною, яку в Белграді вважають спірною з міжнародної точки зору. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!